Спорт одяг першого сорту, вага 10 кг, ціна буде 1900 гривень за весь мішечок. Так, перші будуть ось такі спортивні штани, чоловічі, розмір приблизно емочка, елічка. Далі ось такі бріджики жіночі. Так, якісь велюрки, також жіночі, великий розмір, приблизно LXL. Оп. Дивимося далі. Тут у нас іде мікс, тобто жіночий, чоловічий спорт в різних розмірах. Можуть попастися спортивні штани, худі, світшоти, лосіни. Оп, весь спорт, тобто спортивний одяг. Ось такий буде світшотик. Оп, ML. Далі ось така олімпійочка від Джейко з капюшончиком. Далі худі від Hollister. Оп. Тут приблизно S-М розмір. Далі спортивні штанішки. І тут у нас буде 10 кг, 1900 гривень за весь мішок. Так, ще одні спортивні штанішки. Зіпочка. Ось така. СКМ. Штани жіночі. Ось такі. Оп. Спортивки від Джейко. Також великий розмір, але є затяжечка на талії. Далі ось такі якісь спортивні. Далі ще один худак. Опа. Ще одне худі. Тут такий яскравий цікавий принт. Вау, клас! І це все суто перший сорт. Оп, клас. Ще одні спортивні штанішки. Тут десь приблизно буде 32 одиниці. Плюс-мінус. Навіть є для велосипедистів ось такі. Не знаю, як це називається, лосіни, напевно. Велосипедки, напевно, називається. Так, ще одні лосіни. Розпакуємо цілий мішечок. Вау, які класні! Есочка розмір, де така гарно затягується. Оп, і знизу також є гарний манжет. Дивимося далі. Ось така зіпочка, теплесенька, всередині йде на хутрі.
Далі ще щось теплесеньке, трьохниточка. Ось така зіпочка. Далі в розмірі М ось такий світшотик, його треба гарно розпрасувати, розправити. Так, далі Adidas лосіни, ось такі жіночі. І останнє, що у нас є в цьому мішечку, це ось таке худі. І все. Якщо вам сподобався такий лотик, пишете нашому менеджеру для замовлення.